Вітаю всіх! Подієва і актуальна інформація вже у випуску новин. Сьогодні сюжети у програмі «Час» наступні. Добровільне об'єднання «Тиск неприпустимий». Продуктивні обговорення сесія Тячівської районної ради. Договір про співпрацю, описи архівних фондів, дошкільнята на великій сцені, конкурс «Перший крок до зірок», юні слуги Мельпомени, міжнародний дитячий театральний фестиваль, благодійний концерт, боротьба за життя дитини, День єдності народів, виступи представників етнічних груп населення, професійне свято, вітання журналістам. Питань більше, ніж відповідей, так відгукуються на всіх рівнях про добровільне об'єднання громад. Днями в Іршаві пройшла районна сесія, де обговорення цього питання стало ключовим. На прикладі одного із сіл Іршавщини наші кореспонденти намагалися з'ясувати плюси та мінуси об'єднання.
Село Дубрівка, що на Іршавщині, середньостатистичне і за населенням, і за інфраструктурою, і за статками. Єдине, що різко відрізняє його від інших сіл регіону, це те, що на території села є автозаправка.
Якщо фактично розібратися по матеріальному становищу нашої територіальної громади, ми знаходимося десь приблизно посередині по коштах, посередині всіх територіальних громад. По коштах. Тому що у нас на території нашої сільської ради розташована заправка, є у нас сміттєзвалище, яке нам платить кошти, та ж сама заправка нам платить кошти по оренді землі.
Крім того, в селі на колишньому господарському дворі працює 11 суб'єктів господарювання, які також вносять суттєву частку до сільського бюджету. Загалом зараз Дубрівка має річних надходжень близько 1,5 мільйона гривень, що для утримання села цілком достатньо.
Принцип правильний для об'єднання, мається на увазі до територіальних громад, у яких є більше коштів. Але з другої сторони, ви розумієте, не вказаний механізм, як то буде, які будуть державні субвенції, як то все буде повертати майно, яке передано нами колись у оперативне управління.
Сьогодні на балансі сільських рад тільки дошкільні заклади і самі органи самоврядування. Школи, ФАПи та амбулаторії вже кілька років знаходяться в оперативному управлінні районних відділів освіти та охорони здоров'я. Яким чином будуть повернуті сільським громадам всі ці заклади, хто їх буде фінансувати і головне, чи буде це вигідно об'єднаним селам, ніхто відповісти наразі не береться.
Багато задекларованих реформ від центральної влади планувалося, але чогось вчепилися в одну реформу – це об'єднання громад, територіальну реформу на території держави. Зараз перед виборами це зачіпає інтереси місцевих громад, Зачіпає просте населення, яке чекало би якесь економічну доцільність і економічні плюси від цього об'єднання. Поки не буде чіткого роз'яснення, що отримають люди взамін на це об'єднання, переконати нам буде їх вкрай важко.
Дійсно, на місцях економічне питання виходить на перший план, а відсутність роз'яснень тільки посилює недовіру до реформи.
Територіальна громада налічує 2,5 тисячі громадян, але питання в другому. Дві амбулаторії у нас на території, значить, клуб, у нас дві бібліотеки. Якщо то все поверне значить, до нас, територіальну громаду, тоді як буде держава фінансувати то? Чи будуть державні субвенції в повному обсязі забезпечувати як заробітну плату, так харчування, так капітальні і поточні ремонти на ці заклади? Розумієте, питань більше, чим є відповідей. Тому я вважаю, що цей не законопроект, а ця інструкція по добровільному об'єднанню, в принципі, вона ще дуже сира, і я думаю, що дуже буде важко проходити об'єднання.
Краще з відомим злом миритись, ніж до невідомого тягнутись. Цього прислів'я дотримується переважна більшість громадян нашої держави.
5 червня відбулося перше пленарне засідання 26-ї сесії Тячівської районної ради 6-го скликання. За одну годину 44 депутати прийняли актуальні для Тячівського району рішення. Зміни у бюджеті на 2015 рік, капітальні ремонтні роботи дорожнього покриття, затвердили техдокументацію з нормативно-грошової оцінки кількох земельних ділянок та ряд інших питань. Детальніше дивіться у сюжеті.
Пленарне засідання 26-ї сесії Тячівської районної ради 6-го скликання, яке відбулось 5 червня, розпочалось із вшанування героїв, які загинули під час проведення АТО. На початку засідання у залі зареєстрували 44 депутати. Сесію вирішили провести у три пленарні засідання, оскільки протягом місяця надходитимуть кошти для ремонту доріг і буде необхідність приймати рішення сесії щодо їх розподілу.
Хто за? Проти?
Між депутатами виникла суперечка щодо розподілу грошей на футбольні клуби. Одні були проти того, щоб фінансування проводилось через громадські організації. Згодом всіх заспокоїли і пояснили, що державні установи не мають юридичного права розподіляти на футбольні клуби району фінанси. Далі перейшли до внесення змін до районного бюджету на 2015 рік та низки важливих районних програм. Мова йшла і про ремонт доріг.
Ми пройшли пішком від Тересва до Ужгороду. Було розроблено проєкт. І кожна селищна рада дає свої гроші, що має бюджет розвитку, і певне дається з районного бюджету і служба автомобільних доріг.
От, наприклад, Тересо, проєкт мільйон, 2 мільйона 200. 700, 950 тисяч даємо ми, 600, 700 тисяч дає селищна рада і 500 тисяч поточка.
Крім цього, надали згоду на ліквідацію КП «Тячівська районна друкарня», затвердили техдокументацію з нормативо-грошової оцінки кількох земельних ділянок та прийняли кілька звернень до центральних органів влади. На цьому перше пленарне засідання 26-ї сесії Тячівської районної ради 6-го скликання завершилось.
Днями в селищі Чинадієво Мукачівського району стався прикрий інцидент. 34-річний місцевий житель на ґрунті ревнощів підстрелив із травматичного пістолета двох односельців віком 35 та 36 років. Про це ми вже повідомляли вам у новинах 4 червня. Сюжет про прикру подію приїхав знімати і власкор телеканалу НТН Євген Соломін. Про роботу журналіста довідався згаданий чинадіївський стрілок. Розлючений молодик приїхав у бар, де відбувалася зйомка, і вирішив її припинити. Коли журналіст попросив не перешкоджати йому у законній професійній діяльності, хуліган накинувся на нього і пошкодив власкору НТН службову відеокамеру. Євген Соломін звернувся із заявою до Мукачівського міськвідділу міліції. На хулігана очікує кримінальна відповідальність за перешкоджання у роботі журналіста. Україна та Угорщина підписали договір про сполучення транскордонних газопроводів. Про це йдеться на офіційному сайті ПАТ «Укртрансгазу». Договір стосується всіх газопроводів, що перетинають Україно-угорський кордон та повністю відповідає сучасному енергетичному законодавству ЄС. В цьому сенсі це перша подібна угода між Укртрансгазом та оператором газотранспортної системи сусідньої країни Євросоюзу, інформують у ПАТ «Укртрансгаз». У Ракошині виявили врізку в нафтопровід «Дружба». Крадії викачували нафту не один день через під'єднаний кран та шланг. При цьому витоку нафтопроводів не фіксувалося. Врізку виявили днями неподалік Ракошина працівники охоронної компанії. Офіційні дані інциденту з'ясовуються. В обласному центрі Державний архів Закарпатської області та Саболч-Сатмар-Березький комітетський архів Угорщини підписали договір. За його результатами невдовзі розпочнеться робота із оцифрування та переклад на угорську мову описів архівних фондів, що зберігаються у Берегові. Більш детально про співпрацю між двома архівами дивіться у наступному сюжеті.
Співпраця між Державним архівом Закарпатської області та Саболч-Сатмар-Березьким комітетським архівом Угорщини перейшла на новий рівень. Доказ цього – підписання договору про співробітництво між двома установами.
Головною метою договору є реалізація спільних науково-дослідницьких та видальних проєктів, Виставок, фото та архівних документів, документальних та довідкових видань, у тому числі видання привілейованої грамоти 1836 року по надання права Берегівській жупі користуватися печаткою.
У рамках договору передбачається оцифрування та переклад на угорську мову описів архівних фондів, що зберігаються в Державному архіві в місті Берегово. А це 10 описів та 14 794 справи. Як зазначила директор Саболч-Сатмар-Березького архіву Угорщини, за 20 років співпраці вдалося досягнути значних результатів. Однак завдяки підписанню цього договору ці результати стануть набагато вагомішими.
Завдяки тісній співпраці з Державним архівом Закарпатської області нам вдалося видати опис Березького комітату. І це стало першим виданням, яке допомогло угорськомовним людям отримати цікаву інформацію про комітат. Сподіваємось, що завдяки підписанню договору видань стане набагато більше.
На заході був присутній генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї. Дипломат підкреслив важливість тісної співпраці між двома архівами, адже в Угорщині та Закарпаття протягом віків була спільна історія.
У сьогоднішньому заході я бачу дуже важливий крок вперед.
Hamarosan remélem, lehetőség lesz arra, hogy Kijevből is delegáció látogasson Magyarországra, és ott megismerkedhessenek egy európai színvonalú levéltári munkával.
Співпраця між двома архівами інтенсивна та потрібна як українцям, так і угорцям, адже великий відрізок історії у нас спільний.
Робота з оцифрування описів та переклад текстів на угорську мову буде здійснюватись працівниками Саболч-Сатмар-Березького комітетського архіву. Після виконання робіт обласному державному архіву буде передано один примірник виготовлених цифрових копій.
І до святкових подій. «Перший крок до зірок» – щорічний конкурс, який дозволяє дошкільнятам Мукачевського району проявити свої таланти на великій сцені. Побувала на святковому концерті в райдержадміністрації і наша знімальна група, тож подробиці в сюжеті.
Весь світ відзначає День захисту дітей 1 червня. Мукачівці ж вирішили святкувати весь місяць. Саме цій події приурочили творчий конкурс «Перший крок до зірок», на якому зібралися вихованці дошкільних навчальних закладів Мукачівського району.
Ми прийшли сюди виступати, ой, Маричко Чечері, щоб отримати призи. Я сьогодні буду співати пісню Тіни Кароль, тому що я дуже люблю виступати.
Діти співали патріотичних пісень, танцювали та декламували вірші. Після кожного виступу дошкільнятам вручали подарунки. У концертній залі зібралися керівники району, батьки, завідуючі дошкільних навчальних закладів, а також вихованці дитячих будинків. Останні теж отримали гостинці. Учасників та гостей свята привітав і голова РДА Іван Михайло.
Це свято започатковано «Крок до зірок». Це перший крок дійсно до зірок. Зірки високо, але ці прекрасні діти і діти, які сидять у цьому залі, вони наша гордість.
Пані Тетяна каже, кожного року з дітками беруть участь в конкурсі. Таким чином намагаються долучати малюків до мистецтва.
Ми стараємося розвивати в дітей любов до нашої країни, любов до музики, до танців, до співу. А дітки дуже люблять співати, вони з цим розвиваються.
Сьогодні дошкільнята показали близько 36 номерів. Василь Кубарич каже, тут виступають найкраще, адже спочатку діти проходять творчий конкурс в дитсадках, після чого отримують можливість показати свій талант на великій сцені.
По садочкам відбирають, а потім кращі з кращих виступають уже тут на сцені. Це 36 номерів сьогодні, або 35, або 36 номерів сьогодні буде таких. Малеча виступає, показує свої здібності. Крім цього, це конкурс, який проводиться вже третій рік підряд.
У Мукачеві свято триває, тож заходів, присвячених Міжнародному дню захисту дітей, буде ще багато.
Ігри, забави, театралізовані дійства. У Нижньому селищі Хустського району проходить міжнародний дитячий театральний фестиваль «Птах» за підтримки народного депутата України Павла Балоги. Фест стартував 5 червня і триватиме до неділі. На відкритті побувала і наша знімальна група, і ось що побачила.
Сьомий міжнародний дитячий фестиваль театрального мистецтва «Птах» у Нижньому селищі стартував. Програма насичена та різноманітна. Впродовж 3 днів місцевим дітлахам та гостям краю не доведеться нудьгувати, адже ігор та забав тут вистачає.
В цьому році у нас велика родзинка, яка налічує 160 учасників. У нас такого ще ніколи не було, завжди було набагато менше. Окрім цього, родзиночкою є казкоманія. Тут місце, де дітки можуть полежати, помалювати, погратися, послухати казочки. Це є особливим. І окрім цього, також ще родзинка – це участь в нас у фестивалі людей із трьох країн. Тобто у нас є зараз музичний колектив із Австрії, є дитячий театральний із Німеччини, і також є майстер, який проводить майстер-клас хорового співу із Голландії.
Учасники цього року, ну я не знаю, це слово "учасник", воно дуже двозначне, тому що є люди, які приїхали для того, щоб показувати вистави, вони учасники. Але ще більш учасники – це люди, котрі прийшли дивитися вистави і приймати участь у майстер-класах.
Однією з родзинок цьогорічного фесту став волонтерський табір, який розпочав роботу ще на початку тижня. Волонтери допомагали організаторам у всьому. В оформленні сцен та декорації, у прибиранні території взяли участь і в театральному майстер-класі. Чого навчилися, продемонстрували у виставі. Особливістю першого дня «Птаха» є відкриття фестивалю.
Воно буде дуже маленьке, але воно буде у вигляді такої невеличкої карнавальної ходи і з конями, з музикантами, з балаганом величезним.
Першого дня глядачів вразила вистава від дитячого театру імпровізації з Німеччини, а також від творчого об'єднання «Йо» з Нижнього селища. Чимало присутніх вражень залишили по собі майстер-класи із клоунади від київського клоуна Моні та не тільки.
Фестивалі вперше.
Декілька років назад познайомився із Славою, і так як я займаюся соціальною діяльністю, такою штукою, як лікарняна клоунада, і по запрошенню від Слави і Тані допомогти їм щось провести, щось зробити, якийсь майстер-клас.
Розгорнули тут і майстерні з прикладного та образотворчого мистецтва. Діти охоче приходили вчитися.
Ми робимо традиційну писанку, воскову писанку. Дітки якраз питаються, чи можна хоч що малювати. Кажу, ні, то, що намалював уже народ, колись традиційні орнаменти. Питайте, що воно означає, пояснюю про тригвери, про меандри. І таким чином уже дітей якби долучаю до народної традиції, до народної творчості.
Нам подобається писати, малювати,
Кажи, що ти попробувала писати, який орнамент?
розмальовувати, дощик.
А от заслужений майстер народної творчості України пані Наталія навчала малечу особливому розпису.
Це майстер-клас петриківського розпису. Це є такий народний промисел у Дніпропетровській області. І це я саме звідтіля. І приїхала, ось навчаємо дітей ваших малювати. Дуже талановиті, все виходить дуже гарно.
Дуже подобається. Дуже цікаво.
Цікаві театральні дійства на сцені, вуличні розваги, атракціони та купа смаколиків неодмінно порадують дітвору, а дорослих не залишать байдужими музична імпровізація від гудаків та вогняне шоу.
Це є не конкурсне спілкування дітей, не конкурсне спілкування молоді і не конкурсне спілкування людей, тому що якби це не ніби дитячий театральний фестиваль, але насправді він якби загально обширний такий, от, тому що він для всіх.
Не дуже важко через те, що вже є команда людей, яка це організовує, команда активних людей звідси, якраз місцевих з нижнього селища. Завдяки їм воно і організовується, і виходить більш легше. Чим далі, тим легше, оскільки чим далі, тим більше людей до цього долучаються.
Відбувся фестиваль за підтримки народного депутата України Павла Балоги.
Голосна музика, запальні танці у виконанні дітей, безкоштовні солодощі – все це відбувалося у центрі міста Мукачево. Небайдужий до долі онкохворого хлопчика Даніеля Пуфлера влаштували благодійний захід, де збирали кошти на дороговартісне лікування. Як все відбувалося у наступному матеріалі.
Дитячий флешмоб, який відбувався в центрі міста, зацікавив чи не кожного перехожого. Це й було метою організаторів. Під час флешмобу проходила благодійна акція зі збору коштів на лікування хворого хлопчика.
Насправді кожен день ми зіштовхуємося з тим, що дуже багато дітей з кожним днем дедалі більше страждають такими захворюваннями, з якими зараз важко боротися. І в нас в Мукачеві, в Черемушках живе хлопчик Пуфлер Даніел. Ми вирішили йому допомогти, того що йому потрібна термінова операція. Ми зробили благодійну акцію.
Одна з організаторів дійства каже, через нагальну потребу програму довелось складати швидко, однак все вдалося на славу.
Танці, діти виступали, дві фотозони і для дітей, і для дорослих, безкоштовні пряники, безкоштовне печиво. Тобто зробили все таке, щоб в дітей був настрій і щоб кожен знав, що життя того варте і того, щоб всі посміхалися і були щасливі.
Учасниками флешмобу стали учні Чинадіївської дитячої школи мистецтв. За словами хореографа-постановника, готувались до заходу всього 2 дні. Попри це, дітям вдалося показати аж три хореографічні композиції.
Діти перших, третіх класів працювали в трьох комбінаціях. Ми робили дуже патріотичну комбінацію на тему прапору. Тобто в хореографічному варіанті ми створювали варіант прапору, але рухами. Серед номерів був номер хіп-хоп в сучасному варіанті і була хореографічна композиція «Чунга-чанга».
Організатори заходу сподіваються, влаштована ними благодійна акція допоможе дитині стати здоровою.
В Ужгороді влаштували черговий флешмоб. Кілька десятків повітряних кульок містяни запустили у небо на честь Дня єднання народів. Та спочатку були виступи представників етнічних груп населення. Як все відбувалось та про проблеми національних меншин у сюжеті Тетяни Легези.
На честь Дня єдності нацменшин в Ужгороді організували флешмоб. Серед тих, хто бажає долучитись до дійства, не тільки дорослі, але й діти. Окрім містян, у заході беруть участь і представники національних меншин, які наголошують на багатонаціональності Закарпаття і тому, що наш регіон комфортний для проживання представників різних народів.
Закарпаття – це регіон, де дійсно є регіон комфортний для проживання представників різних етносів. Ми розуміємо, що тут і венгри, і русські, і українці, поляки, інші роми, євреї, дуже багато національностей. І немає в Україні, і особисто в Закарпатті, якого роду притіснення чи інше. І якщо враховувати, що етнічний русський є мером міста Ужгорода, це ще раз підтверджує мультикультуралізм цього регіону.
Голова Асамблеї національностей каже, наразі є чимало складних питань, які потребують негайного вирішення, але над якими вже працюють. Згадав і про теперішню ситуацію на сході України та анексію Криму.
Неможливо вирішити всі проблеми за останній рік. Є дуже багато складних проблем стосовно і війни, там, яка зараз дійсно нав'язана до України. І ми вважаємо, представники різних етносів, що Україна є неділимою, і Крим, і Донбас теж є частиною України, і ми ніколи не признаємо анексію чи другі інші дестабілізуючі фактори, які хотіли б Деякі страни чи політики нам нав'язати.
Ровшан Тагієв також сказав, що асамблея пропонує майданчик, на якому представники держави зможуть обговорювати та вирішувати невідкладні справи. А от інші фахівці з питань національних меншин наголосили, у якому напрямку працюватиме асамблея далі, та про те, що Україна одна з тих країн, де немає агресивного ставлення до представників інших національностей.
Є країна, яка нас об'єднує, Україна. Ми всі громадяни України різних національностей. І говорили про те, що треба робити все, щоб об'єднатися для суспільно корисних справ в питаннях освіти, ідентичності, в питаннях освіти, науки, для того, щоб сприяти тому, щоб Україна все більше була ближче до європейських цінностей.
Наша організація створена для того, щоб захистити не тільки політичні, але й культурні, національні інтереси кожної нації, показати, що Україна є толерантною державою, що тут немає ніяких проявів і не допустити, якщо в випадках, якщо будуть проявів расової дискримінації, антисемітизму, ксенофобії.
Ужгородці, у свою чергу, активно підтримують акцію «Єднання народів» та вважають її доречною.
В знак єдності між державами будемо пускати кульки в небо. Україна єдина, і ми маємо бути всі разом. Захід, схід, кордони. Всі ми маємо бути разом.
Повинна бути єдність в Україні. Ми повинні підтримувати одні одного.
До слова, цьогоріч у вересні в Україні Асамблея національностей організовує семінари для кращого вирішення нагальних питань нацменшин. І один із таких заходів буде і в Ужгороді, де своїм досвідом ділитимуться європейські фахівці з питань етносу.
Сьогодні, 6 червня, майстри пера відзначають своє професійне свято. В обласному центрі з нагоди відзначення Дня журналіста організували ряд заходів. Зі святом представників ЗМІ вітали і в обласній раді. Як пройшли урочистості та кого нагородили почесними грамотами, дивіться наостанок.
Василь Бедзір уже понад 30 років працює журналістом і на честь професійного свята отримав від обласної ради профспілок почесну грамоту. Це, звісно, не перша його нагорода.
Кожен раз року вони нас тут зустрічають і винагороджують за нашу працю, за нашу співпрацю з профспілками. Тим більше, що я очолюю медіапрофспілку і дякую цій профспілці, що вони підтримують з нами дуже тісні стосунки. І ми охоче йдемо на цю співпрацю, тому що профспілки вони мають всі одне і те ж саме завдання – захищати інтереси людей, в тому числі журналістів. Так що профспілки це роблять чудово, і ми їм за це вдячні.
Пан Василь щасливий та задоволений своїм фахом, згадує початок своєї діяльності. Зауважує, сьогодні у молоді, яка бажає реалізувати себе та свої творчі здібності у журналістиці, набагато більше можливостей.
Я гадаю, що молодь Правильно робить, що обирає цю професію через те, що можна себе реалізувати. Причому вона дає дуже широкі можливості для самореалізації і в плані соціальної роботи, і в плані знайомства з людьми, поїздок різноманітних. Вважаю, що молодь має хорошу перспективу, яка обирає саме цю професію. І бажаю всім в ній великого майбутнього, гарних матеріалів.
Окрім Василя Бедзіра, почесними грамотами нагородили колективи ЗМІ, серед яких і творчий колектив ТРК «М-студіо», а також окремих журналістів. До Дня журналіста профспілки відзначають кращих уже понад 10 років та мають свої критерії відбору кандидатів.
Є конкурсна комісія у нас, яку очолює голова облпрофради Іван Іванович Король. І напередодні Дня журналіста за традицією ми підводимо підсумки цього конкурсу. Визначається, подаються матеріали, береться до уваги телерадіосюжети на профспілкову тематику, різні публікації в засобах масової інформації, тобто визначаються і окремі журналістські колективи і творчі вклади кожного окремого журналіста.
Вітали журналістів і представники влади, подякували за працю майстрів слова на Майдані у часи Революції Гідності та за допомогу військовим у зоні АТО та їх родинам. Нагородили журналістів грамотами та подяками за їх здобутки.
Я радий те, що у Закарпатті є сформоване журналістське суспільство. Я радий, що є сивоволосі журналісти, є молоді журналісти, які прагнуть здобувати нової якості в журналістиці. Я впевнений, що маючи таку плеяду різних журналістів з різними поглядами, з різними підходами, ми побудуємо нашу Україну. Гарну європейську державу. Тому я вас ще раз всіх вітаю. Дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог бажання працювати, дай вам Бог бути гідними високого звання журналіста і дай вам Бог, щоб четверта влада колись стала першою. Я вам дякую, всіх свят.
В мене все на сьогодні. Вже завтра у програмі «7 днів» дивіться про таке. Ухиляння від служби, п'ята хвиля мобілізації, доступне лікування, реформування медичної галузі, безкарні дії, боротьба за автобусну зупинку. На цьому у нас все. Колег вітаю із Днем журналіста. Дякую за увагу. Всім гарних вихідних і тільки добрих новин.